Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо продовжувати працювати біля пляцка, так як у нас коржі вже попечені. Що нам далі треба? Я замочила <clears throat> для крему, нам треба, я замочила желе. Ну, можна брати апельсинове, я замочила, воно, його трошки буде, треба підтопити. Ну, це тоді, як робитиму крем, уже це. Замочила пакетик желе. Я взяла вишневе, можна брати апельсинове, любе. Тут різниці немає. Поставила, хай воно собі набухає. О, на один пакетик я додала 60 мл водички кип'яченої. У мене є два пакетики желе такого, це не реклама, ну таке желе. І в мене тут кіло 800 яблук. Зараз я їх почищу. Отак. Відділю від шкурочки. Шкурочка нам не потрібна там. О. І виріжу серединку. І тоді будемо натирати на тертушку. Ось так. Знімаємо кожуру, вони помиті, все гарно. Можна і з кожурою, як хто той, ну, так. Я робила такий рецепт, і там треба тільки обчищати. Ось так. Все, так почищу. І тоді будемо далі працювати. Осердя повбираю. І так, друзі, почистила я яблука, як бачите, ось так. Згадала, що в мене ось така є фіндіплюшка. Почистила, ось так швидше було. І тепер беру таку втертушку і буду натирати. На тертушку їх. Живенько так. Ось так. Натру тоді. І так, друзі, натерла я. Тепер вкидаю сюди масло. Сковорідка, у мене вона гаряча. Бачите, вже масло швидко розчинюється.
Десь 50 грам приблизно. Ставляю на огонь і висипатиму туди наші яблука. Тушкуватиму я десь приблизно хвилин 20 їх. Ні цукру, нічого не додаю, так як у нас у желе там буде і цукор, і все остальне. І, в общем, будемо далі робити. І так, друзі, 20 хвилин у нас пройшло. Яблучка наші протушкувалися, як бачите, ось такі вони. І тепер я сюди висипаю желе. Отак, і гарно бігом розмішую. Бігом, не бігом, ну розмішую. Даю постоять, щоб трошки щахло. Гарно так вимішую. І дам йому постоять, щоб желатин наш, желе наше набухло. Ну, це буквально там 10-15 хвилин. Я думаю, для його буде предостатньо. І тоді теплим, таким воно якраз буде таке, як не гаряче, а таке тепленьке. І буду відправляти тоді на коржі. Ось так. О. От, покрасилося. От желе. Ось так. Так, і тепер відставляю, залишаю його, хай трошки воно щохне, а желе затим набухне. Ось так. І так, друзі, трошки у нас часу пройшло, схолонула наша паста ця. Бачите, вже така вона ще гарно тепла, але вже можна тут. І тепер я беру форму. Мені буде просто зручніше його складати. О. Можна і без форми, а можна і в формі. І висипаю тепер сюди нашу масу. Ось так. Все. Висипала. І тепер я зараз розправляю По всьому коржові яблучну масу. Ось так. Угу. І зверху буду класти ще жовтий корж. Це у нас був вишневий. І буду класти жовтий. Ось так. Так, все розрівняла. І тепер кладу ще один корж зверху жовтенький такий. Ось так. О. В одній формі пеклося. Так, все. Тепер відставляю я це. І зараз будемо робити крем. Дві секундочки, щас я прийду. Як завжди, у погребі товчеться. О. Так, тепер далі. Беремо сливки. Якщо нема сливок, можна брати сметану. Я братиму сметану, так як у мене нема сливок. Тут нічого страшного немає. Так, беру 2 столові ложки пудри. О. Можна навіть одну. Через те, що буде солодке. Отак, 1 столову ложку пудри цукрової. От. І будемо зараз пробивати гарно.
І так, пробила я сметану, така вона, бачите, получилася, дуже не збивала. Хто хоче, можете додати цього згущувача для сметани. Ну, це за бажанням. Блін, росте це. Быстро загускає. Зараз трошки я розтоплю, бо загускло. І так, трошки розчинила і зараз буду збивати і вливати сюди масу. Сметана в мене холодна, так що воно швидко загустіє, і з цим кремом треба дуже швидко працювати. І так, пробила я крем. Тепер я виливаю його сюди. Бачите, він такий вже підгускає. Ну, і розмазую так по всьому коржеві. Буде він і за межами коржа, звісно. Отак. Нічого страшного. Казала, бачите, загускає дуже швидко. Ложку треба. Так, розправляємо. Не хочеться крутити його. О. Так.
Вже у чаші загуск практично. Через що й кажу, що дуже швидко з ним треба, як сливки, так і взагалі він швидко загускає. Отак. Тепер поверну його трохи. Бачите, практично вже він загуск. Так, і ложимо третій корж. Третій корж у нас із кокосом. Він м'який, він не твердий, виходить. Він такий м'якесенький, гарнесенький. І так упихаємо його сюди у форму. Ось так. Все. І тепер гарно так придавлюємо. І тепер виношу я його в холодильник чи на вулицю. Зараз на вулиці холодніше, ніж у холодильнику. Ось так, все. На пару годин. А тоді будемо украшати його зверху. Та украшати як. Як кому сподобається, то й так і буде украшати. Ось так, все. І так, друзі, постояв наш тортик такий, наш пляцочок. Такий він це стоїть. Зараз розберемо ми його із форми, виберемо. Візьму ножа, трошки пройдуся тут по стіночках. Нічого з ним не сталося там. Все тут получилося гарно. Так що ось так. І тепер трошки так роздвину. Все. І ось такий він получився у нас. Як бачите. Покажу. Ось такий він получився. Пляцочок наш. І тепер, що я буду? Я хочу зробити зверху помадку. Поки я відставлю його. Беру ковшика. Сюди мені треба 4 столові ложки какао. Добавлю зараз. Дивись тобі.
Так. Беремо наше какао, додаємо сюди, і якраз тут і не буде 4, ну зараз відкриємо ще одну пачку. Якраз одна ложка. Така з горкою. Зараз знайдемо ще одну. І не одну можемо знайти. Так. Було багатенько, а воно оказалось мало. Так, хорошо. Одна есть. Друга. Третя. Четверта. Це десь приблизно 50 грам. Тут у пачці 100 грам. Так. Сюди ж додаємо 5 столових ложок цукру. О. Раз, два, три, чотири і 5. І додаємо 4 столові ложки молока. Одна, дві, три і 4. І сюди ж додаємо 50 грам масла і ставимо на огонь і доводимо до кипіння. Зараз я однесу його поставлю, доведу до кипіння, хай воно собі закипить. І тоді, ну, я приблизно десь кину 50 грам масла. Все, і пішла я на газову плиту, поставлю, не буду я носитися з камерою. Поставлю, доведу до кипіння і тоді будемо заливати наш пляцок. І так, друзі, заварила я помадку. Тепер виливаю її сюди на наш пляцок. Ось так. То не пристало, просто воно вже захолоняє, я трохи його вихолодила, щоб не таке гаряче було. Ось так. То остальне я все дошкребу зараз. Так, і тепер розправляємо Все це на нашому пляцкові. Отак ось. Розрівнюємо. Ось так розрівняли. Можна зверху ще намалювати щось таким. Вже бачите, загуску. Наша помадка, швидко вона загускає. Отак, о. Можна чимось таким помалювати, зробити якийсь крем і помалювати. Можна, просто у мене ось є такі присипочки. Щас візьму. Обмию. Ось такі присипочки в мене є. І я так, вона ще не розпечатана. О, просто так прикрашу їх. О, все. І ось такий у нас получився пляцок. Зараз ми його будемо з вами розрізати. І так, зараз будемо пробувати. Беремо ножа нашого і відрізаємо. Дивіться, ріжеться чудово. М'ягенький. Ось так.
О, дивіться. Бачите, який получився. Ой, вибачаюсь, ось такий получився пляцочок у нас, так що ось такий. Це нижній корж, це вишневий корж, це лимонний корж. Ну, тут лежить ось зверху із цього кокосовий. На смак він добрий. Я знаю, що добрий, тому що робила. Смачно, бомбезно. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.